Виставка, що відкрилася у Національному музеї мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосифата Кобринського, стала справжнім святом для мистецької спільноти, адже косівський майстер представив унікальні твори. Віртуозно володіючи технікою різьблення, Микола Стринадюк не просто творить, він проводить діалог з історією, природою, культурною пам'яттю і спадщиною Гуцульщини.
Я привіз сюди якби найбільше своїх робіт, ще так багато не виставляв, так максимально робіт. Всі різні роботи по своїй структурі, є традиційні, є якісь експериментальні, якісь пошукові, різні роботи.
Завітав на виставку до свого приятеля і директор регіонального центру народного мистецтва Василь Лосюк. Вважає, що Микола Стринадюк – унікальний митець.
Цікавий майстер своїм почерком, своїм баченням, своїм стилем. І відчувається скрізь гармонія з природою. Це дуже унікальне таке явище. І так Юрій Шкрібляк теж колись, живучи в горах, далеко, так це, і ця гармонія з природою його, напевно, надихнула на ті перші його роботи. Так само Микола надихається, він ходить в гори, надихається природою.
Виконуюча обов'язки ректора Косівського інституту мистецтв Вікторія Дудка додає, що Микола Стринадюк – справжній бренд Косівщини.
Микола Стринадюк, він створив не тільки свій бренд Кока, але він став частинкою бренду Косово. І то такою вагомою частиною, бо насправді його роботи неймовірні. І ми от тут ділилися враженнями з колегами, що його особливістю є те, що він залишається дитиною з дитячим таким сприйняттям цього світу.
У кожній його роботі можна відчути подих Карпат, силу і міць дерева, глибоку філософію життя. Надбання Миколи Стринадюка – це більш ніж витвори художнього мистецтва, це жива розмова про витоки, спадщину і самого себе. Знання матеріалу, техніки, натхнення до творчості і схильність до творчого експерименту спричинилися до того, що Микола Стринадюк розширив межі народного мистецтва і став одним із знакових митців сучасності.
Технології практично якби різні, майже в кожній роботі інакша технологія, там задіяні різні технологічні процеси. Тонування, там якісь процеси зв'язані з різним якимось таким, щоб підкреслити ідею.
Виставка в Національному музеї мистецтв Гуцульщини та Покуття триватиме впродовж місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».